Абсурдні речі відбуваються, що тих людей, які були під час режиму Януковича, їх просто поміняли областями. Очільник Волинської міліції став очільником Київської міліції. Типу, людина, яка розганяла студентський майдан, зараз в керівництві Київської міліції. Ну, тобто, навіть на прикладі Києва можна навести дуже багато фактів. Ми подаємо запит щодо публічної інформації, щоб вони надали нам конкретну інформацію, скільки справ було відкрито після 23 лютого, тобто коли вже помінялось керівництво, щодо тих державних службовців і правоохоронців, які були на своїх посадах якраз під час терміну Віктора Януковича, тобто це з лютого 2010 по лютий 2014 року. Позитивна реакція те, що в деяких областях відбувається діалог. Тобто міліція дійсно захотіла і пішла на те, щоб громадськість обговорила кандидатури, які будуть очолювати місцеву міліцію. Наприклад, я ж кажу, приклад Львова, там, де дійсно очільник міліції зараз співпрацює з громадськими активістами, він збирає там збори і так далі. Тобто він відкрита людина. І саме його люди рекомендували.
Зараз у Львові, у Харкові, у Одесі. Це наскільки мені відомо, в принципі,
Авакову потрібно дати вказівку юристам в суді, щоб вони визнали позов жертв, котрі постраждали 30 листопада. Таким чином підтвердити, якби, ну, єдину політичну позицію Майдану щодо того, що розгін 30 листопада був надзвичайно незаконним актом. Поки що Міністерство внутрішніх справ вважає це законним актом, тобто побиття цих сотень людей, на думку нинішньої нової міліції, все ще є правильно. Що Генеральна прокуратура свого часу скаржилася на те, що ховають свідків і виконавців цих всіх злочинів, котрі були під час Майдану. Ховають їх, відправляють нібито кудись там на АТО, хоча я там всіх питав, там їздив. Всі учасники антитерористичної операції кажуть, що Беркуту на передовій ніколи ніхто не бачив. Тобто їх десь ховають на якихось проміжних, можливо, глухих блокпостах, просто щоб вони не свідчили, ну, фактично там проти себе і проти свого начальства.
Сьогодні ми так само принесли портрети тих хлопців з Небесної Сотні, які народилися в липні місяці і які могли відсвяткувати свій день народження. Нам дуже соромно перед ними, те, що наразі після зміни влади не відбулася очистка системи. Вони стояли і вони гинули не за те, щоб зараз такі одіозні люди очолювали міліцію або були при посадах по всій Україні. Також хотілося б нагадати, що ця акція вже триває щомісяця з 30 грудня 2013 року. На початку ми вимагали простого, просто розслідувати побиття студентів на Майдані. Цікавий факт, на жаль, цікавий, бо він насправді є жахливим, те, що тим розгоном тоді 30 листопада керував такий полковник МВС Сергій Бойко. Цей пан, якщо його так можна назвати, він зараз поновлено на посаді, він зараз очолює громадську міліцію управління МВС міста Києва, що є нонсенсом.
Я сподіваюся, що всі в Україні ще пам'ятають, що 30 листопада 2013 року по Звірячому були побиті міліціонерами, ментами, студенти, мітингарі, які брали участь в акції протесту. І, власне, цей день став своєрідною такою точкою відліку до того часу не притягнуті винні до відповідальності. Всі ми пам'ятаємо, однак таке складається враження, що правоохоронні органи цього всього забули. Забули і міліціонери, як ви знаєте, досі не можуть поміняти трьох так званих сумнозвісних заступників начальника управління МВС, які тоді чинили тиск і переслідування активістів, які зараз досі лишаються на своїх посадах і не мають ні каплі совісті, щоб самі з неї піти. А вище керівництво МВС замість того, щоб притягнути до їх відповідальності, навпаки нагороджує. Як приклад з паном Терещуком, якого призначили начальником міліції в Києві, що фактично є ганьбою. Тобто таких професіоналів правоохоронці не готові садити в тюрми, а навпаки нагороджують. Питання в тому, чи будуть ці правоохоронці завтра захищати наші права? Звісно, що ні. Бо попри те, що нібито нові прокурори, які клялися вірністю Майдану, однак реальних розпочатих справ проти тих, хто чинив тиск, переслідування, сьогодні досі й немає. Вони надіються, що люди чим далі від Майдану забудуть все, заспокояться, ніхто нікого нічого згадувати не буде, якось воно минеться. Тому дуже важливо, щоб громадськість постійно нагадувала про те, що має бути очищення правоохоронних органів.
Душу й тіло ми положим за Нашу свободу.
Полохливий суддя окружного суду Олександр Заєць на своїй посаді і таки ж бере хабарі. Краплина шістка Артем Костах, на нього дуже багато зараз нарікань. Ви знехтували очікуваннями та надіями чернігівцями. Мовчки спостерігали зі свого вікна, як знищували Чернігівський Євромайдан. Окрім цього ганебного випадку, за вами тягнеться торба дій, які заштовхали величне місто Чернігів в соціально-економічну, культурну яму ганьби та безчестя. Вважаємо за недопустимо мати в цьому славному місті такого бездарного, жадібного, полохливого керманича. Пропонуємо добровільно скласти з себе повноваження та чекати. Чекати, коли з полів війни переможцями повернуться патріоти Чернігова, які борються за волю та цілісність України. Вони вирішать вашу долю.
Так, проходять. Ми спілкуємося з активістами інших міст, і саме з євромайданівцями. Там те ж саме. Ми нічим не відрізняємось від інших міст України. Там теж ротації пройшли і так далі, але ніхто не покараний. Гребенюк, полковник Гребенюк, який особисто давав команду на зачищення Майдану, і я це, і крім мене ще троє підтвердять людей це, і який зараз його відправили в Одесу. Він не покараний. І якого Янукович нагородив бойовим орденом Данила Галицького. Ми написали відкритого листа до мера. Ми вважаємо, що ці люди поки що повинні просто відійти від влади, написати заявки за власним бажанням. І ще раз повторюю, що коли прийдуть обстріляні люди, які дивились в очі смерті, от як вони вирішать, що з цими зрадниками робити, так воно й буде. А ми їм допоможемо.
Після першого розгону Майдану нікого не покарали, нікого не посадили за це якесь люди тоді, міліція перейшла якийсь кордон між людяністю. І після того нікого не покарали. Потім сталося дуже багато повторних побиттів. І що ми бачили конкретно у Дніпропетровську, що 26 січня біля ОДА побили дуже жорстоко наших звичайних українців. У мене є знайомий, я вчора спілкувалася з людиною, котру побили, котрий лежав в реанімації, йому робили трепанацію черепа.
Я в нього питала, чи було якесь слідство, чи щось проходило. Слідство було один раз. До нього в лікарні підходили слідчі, питав, що як, що я там робив. Я думаю, що людина, коли їй зробили трепанацію черепа, не дуже могла щось конкретне, якісь факти розказати. Він лежав ще з двома хлопчиками в палаті, котрі теж дуже постраждали. Цих двох хлопців потім на 2 тижні посадили в СІЗО. Зараз ми бачимо, що буквально 21 числа вийшла така інформація, що ніби трьох тітушек покарали, вони заплатили 850 гривень штраф. Штраф, тобто три людини з тієї великої кількості, котра там була біля ОДА тих тітушек, покарали всього трьох якихось елементарним штрафом. До цього додали, що постраждалих по статті не проходило. Ми зібралися тут, щоб подати заяву до прокуратури, щоб спитати, кого посадили конкретно, тому що нікого не посадили. Спитати, чому нікого не посадили. Ми подали інформаційний запит по тому, щоб вони предоставили нам інформацію, чи залишилися люди, котрі працювали тоді в органах, чи змінили кого, чи кого посадили, чому конкретно не зробили по тому запиту, коли написали, що троє людей, да, вони обійшлися штрафом. Чому написали, що ніяких постраждалих по ділу не пройшло? Тобто як то?